Як зайченя подружилося з темрявою. Зайченя Зефірчик дуже не любило темряву. Йому здавалося, що в темряві живуть страшні недружелюбні істоти. Щоразу зайченя щільно заплющувало очі, щоб менше боятися. Але це не допомагало. Одного вечора до вікна його кімнати зазирнула чарівна єдиноріжка з кольоровою гривою. «Сідай на мене», – звернулася вона до Зефірчика. «Навіщо?» – здивовано запитало зайченя. «Я навіть не знаю, хто ти». «Я нічна мрія. Не бійся, я покажу тобі щось неймовірне». Зефірчик миттєво забрався на спину єдиноріжки, і вони піднялися в нічне небо. Мандрівники пронеслися над нічним лісом, підіймаючись усе вище і вище. Зайченя із задоволенням роздивлялося місця, над якими вони пролітали. Ніби зовсім поруч сяяли блискучі зорі. Йому було зовсім не страшно. Ось уже під ними величезне місто чарівно осяяне безліччю ліхтарів. Світло багатоповерхівок віддзеркалюється в широкій річці. Дорогою рухаються різнокольорові автівки, наче маленькі жучки, весело підморгуючи одна одній своїми фарами. «Ну що, не страшно?» – запитала нічна мрія в Зефірчика. «Зовсім ні», – відповів той. «Але ж тут немає темряви. Якщо б не існувало темряви, ми б не змогли радіти світлу. Недарма ж феєрверки запалюють саме в темряві, як і свічки на торті. А гірлянди на різдвяній ялинці в темряві найгарніші. Узагалі, мені її навіть шкода. Я про темряву. Вона вимушена завжди ховатися від усіх. Мабуть, вона дуже самотня. Вона не самотня. Разом з нею живуть страшні чудовиська», – пошепки заперечив Зефірчик. «Ти помиляєшся», – ніжним голосом відповіла нічна мрія. «Насправді ніяких чудовиськ у темряви немає. Усе лишається таким, як було. Це твоя уява створила твій страх, але ти сам здатний позбутися його. Просто уяви, яким усе було б при світлі. Я спробую», – запевнило зайченя. Вони саме летіли над лісом, де мешкав Зефірчик. Раптом зайченя почуло, що в кущах хтось гірко плаче.
Чуєш? Хтось плаче. Занепокоєно звернувся Зефірчик до єдиноріжки. Вони швидко приземлилися і одразу побігли на плач. Хто плаче? Де ти? Голосно запитав Зефірчик. Я тут. З густих заростей виринув маленький ховрашок. Я заблукав. Заспокойся, ми допоможемо тобі відшукати дім. Правда ж, нічна мріє? Звісно, кивнула головою єдиноріжка. До того ж, я знаю, де ти живеш. Коли ховрашок уже був удома, єдиноріжка посміхнулася і промовила до Зефірчика. Ти навіть забув, що боїшся темряви, коли ховрашка виручав. Дійсно, само собі здивувалося зайченя. Завдячуючи тобі, я подружився з нею, з темрявою. А ти ще прилетиш до мене? Звісно, відповіла нічна мрія і зникла в лагідній темряві. Зайченя ж пішло до власної кімнати, уклалося зручно на своєму ліжечку, підпушило улюблену подушечку, щільно заплющило очки і солодко заснуло. Як ведмедик спати вкладався. Ніч непомітно підкралася до галявини. Ведмедик Брюс озирнувся навкруги. Скрізь панувала темрява. Малюк поквапився додому. Перед сном він, як і завжди, умився, почистив зубки, забрався в улюблене ліжечко, уклався на м'якеньку подушечку і укрився теплою ковдрою. Як завжди, першим до нього зайшов татко. Він міцно обійняв сина і промовив: «На добраніч, милий, нехай тобі насняться солодкі сни». «Дякую, татку, навзаєм», – відповів Брюс. Ведмедик дуже любив, коли перед сном татко турботливо підправляв йому ковдру і проводив рукою по неслухняному чубчику. Брюс усміхнувся і солодко позіхнув. Знову відчинилися двері, і до кімнати Брюса завітала бабуся. Вона обережно присіла на краєчок онукового ліжечка і відкрила книжку. Брюс дуже полюбляв, коли бабуся читала йому казки на ніч, тож приготувався уважно слухати. Бабусин голос був ніжний і лагідний, мов чиста річечка. Ведмедик уявляв собі дивовижні палаци із садами і фонтанами.
А навкруги галявини, усіяні різнокольоровими квітами. Він наче занурювався в саму казочку. Бабуся нахилилася над ліжком та поцілувала онука. Спи, дитинко, завтра на тебе чекає новий день з новими пригодами. На добраніч, солодких снів, проказала вона і вийшла із кімнати, тихенько зачинивши двері. У віконечко до Брюса заглядали зорі. Вони сяяли лагідним сяйвом, ніби намагаючись прибаюкати його. Іноді ведмедику здавалося, що вони йому всміхаються. Брюс дуже любив цей чарівний час, коли вся сім'я приходила до його кімнати, щоб побажати на добраніч. До кімнати Брюса зайшла матуся. Вона тихенько підійшла до ліжечка і схилилася над синочком. «Тримай, любий!» Мама простягла ведмедику його улюблену іграшку, бджілку Жужу. Щасливий малюк пригорнув Жужу до себе. «Дякую, матусю. Я без своєї улюблениці навіть заснути не можу», – зізнався він. «Знаю», – лагідно промовила мама. Вона погладила синочка по голівці, поцілувала в пухкі щічки та заспівала колискову. Мелодійний спів полився по затишній кімнаті. Мама співала, а ведмедику здавалося, що він ніби гойдається на м'якій теплій хмаринці. Брюс ще міцніше обійняв смугасту жужу, загорнувся в теплу ковдру і відчув, як його оченята починають злипатися. За мить він уже солодко спав, споглядаючи яскраві дивовижні сни. І ти, сонечко, теж укладайся і засинай. На тебе вже чекають у королівстві чарівних пригод. На добраніч. Як сплять звірятка? У ліс прийшов вечір. Сонечко заховалося до наступного ранку, блиснувши на прощання золотим промінчиком. У темному небі засяяло безліч зорь. Вони вишикувалися в дивовижні сузір'я і згори уважно спостерігали за тим, що відбувалося внизу. Маленькій білочці не спалося. Вона сиділа на ліжечку і терла оченята. «Засинай, моя хороша», – лагідно промовила мама білка і обійняла доньку.
Вона розповіла донечці цікаву казочку і ніжно поцілувала білочку в маківку. «На добраніч, матусю», – промовила білочка, позіхаючи, і солодко заснула. Неподалік великого дуба, де мешкали білки, у затишній теплій ніжці татко їжак укладав спати свого синочка, жвавого маленького їжачка. Татусь погладив сина по голові, а їжачок у відповідь кумедно поворушив носиком. Він дуже любив свого татка і поряд з ним завжди почувався спокійно і впевнено. «Закривай вічки, солодких снів, любий синку», – побажав татко їжак. Їжачок слухняно заплющив оченята і мирно засопів. Сріблясті зорі стали ще яскравішими. Здавалося, тільки вони й не сплять. Живуть своїм нічним життям, бавлячись, бешкетуючи, ніби діти. Завжди поруч із ними їхній батько – місяць. Але не тільки вони не спали в цей час. У далекій теплій країні мавпа вкладала спати мавпеня. «Не хочу спати», – вередувало мавпеня, сидячи в ліжку. «Он зірки не сплять». Це тому, що вони охороняють твій сон і сон інших діточок, лагідно пояснила матуся. Дивись у віконце, ніхто вже не бавиться. Усі звірятки і дорослі вже відпочивають у своїх ліжках, щоб завтра бути знов веселими та бодрими. І ти засинай. Мама приголубила малюка та поцілувала в маківку. Мавпеня заплющило оченята і поринуло в сон. А десь далеко бабуся Моржиха промовила до онука. «Стуляй оченята, милий, і спокійно спи до ранку. Хай тобі насняться добрі кольорові сни, а я завжди з тобою поруч». Морженя притиснулося до бабусі щільніше, а вже за мить забулося міцним солодким сном. У той час, як зорі спустилися трохи нижче, щоб зазирнути в темні віконця. Усі малюки дивилися дивовижні сни. Дехто в затишному гніздечку, дехто в теплій нірці. Їжачок посапував, згорнувшись клубочком. Білченя спало, укривши пухнастим хвостиком носика. Зайченя, підклавши лапки під щічку. «А чому ми не спимо вночі?» – запитало маму совеня.
Тому що ми спимо вдень, адже всім слід відпочивати і набиратися сил, розважливо пояснила мама сова. Вона лагідно посміхнулася, ніжно обійняла гарнюню донечку і дзьобом торкнулася пухнатої маківки, ніби цілуючи. Зірки милувалися ними з неба, а місяць, здавалося, легенько гойдався серед пухнастих хмаринок і тихенько позіхав, поки ніхто його не бачив. Адже коли настає ніч, оченята самі так і закриваються, щоб відпочити. Дивись, зараз зорі заглядають саме у твоє віконце. Це тому, що і тобі, малятко, уже час спати. Укладайся в ліжечко, заплющуй очі і засинай. Уранці тебе чекає новий щасливий день.